Добрий день, діти! Сьогодні ми вирушаємо у світ казки. Але казка ця незвична. Вона про оссінні місяці. Що ж, слухайте уважно.
Жила була осінь, і було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралась осінь свої володіння перевірити і наказала помічникам не виходити з дому, поки вона сама їх не покличе. Але малечам нудно стало сидіти одним, не дочекалися вони осені та вирішили самі піти погуляти. Тільки но вересень відчинив двері, як одразу у дворі все листя та трави пожовтіли, квіти зав'яли. Жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав. Листопад у двір вийшов, сніг із дощем пішов, холодно та темно стало. Злякалися малі та зі страху і забули, хто вони такі, як їх звуть і де вони живуть. Розбіглися в різні боки, а на землі морок скрізь настав. Повернулася осінь додому, не може у темряві та холоді знайти своїх помічників. Побігла вона до свого друга, місяця, розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть вони додому, а згадати, хто вони такі і як їх звуть, не можуть. Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожево-бускове суцвіття вкриває землю, торф'яники та піщані пагорби. То квітне верес. Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я. А тут сонечко вийшло, свої промінчики простягло і весь ліс у жовтий та червоний колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу і пригадав, як його звати.
А слідом за сонечком веселий вітерець подув, підхопив із дерева жовтий листочок, закрутив його і тихенько опустив просто на носик листопада. Подивився на нього листопад і про своє ім'я здогадався. Повернулися малята додому, та осінь слухатись стали. По черзі у двір гуляти виходили, а на землі настав мир та спокій.
Що ж, щойно ми з вами переглянули казку. Про що, діти? Скажіть, будь ласка.
Про лисичку.
А в лисичок які було ім'я? Скажи, будь ласка. Як і осінні місяці: вересень, жовтень та листопад. Так, діти? Давайте ще раз переглянемо казку, бо мені здається, ви неуважно дивились її.
Жила була осінь, і було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралась осінь свої володіння перевірити і наказала помічникам не виходити з дому, поки вона сама їх не покличе. Але малечам нудно стало сидіти одним, не дочекалися вони осені та вирішили самі піти погуляти. Тільки но вересень відчинив двері, як одразу у дворі все листя та трави пожовтіли, квіти зав'яли.
Діти, як ви гадаєте, чому, коли вийшов вересень на вулицю, одразу почало жовтіти листя?
Почему?
Тому що настала осінь, правильно.
Это
Жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав.
Ми бачимо, діти, з вами, що вересень вже завершується в нас і підходить наступний осінній місяць жовтень. Саме тому на вулиці все більше і більше з'являються вітри холодні, пасмурна погода, сонечко вже менше гріє, і ми бачимо, що листочки вже більше жовтіють та падають.
Листопад у двір вийшов, сніг із дощем пішов. Холодно та темно стало. Злякалися малі та зі страху і забули, хто вони такі,
Коли настає листопад місяць, на вулиці ще більш прохолодніше, тому що вже незабаром буде зима. Саме тому в листопаді може бути сніг, може бути дощ, а може навіть сніг з дощем бути.
як їх звуть і де вони живуть. Розбіглися в різні боки, а на землі морок скрізь настав. Повернулася осінь додому, не може у темряві та холоді знайти своїх помічників. Побігла вона до свого друга, місяця, розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть вони додому, а згадати, хто вони такі і як їх звуть, не можуть.
Хто знайшов наших лисичок? Вересень, жовтень та листопад. Хто їх знайшов, діти? Скажіть, будь ласка. Місяць, правильно?
Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожево-бускове суцвіття вкриває землю, торф'яники та піщані пагорби. То квітне верес.
Ще вересень називають, тому що в вересні може квітнути верес. Це така трава.
Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я.
А тут сонечко вийшло, свої промінчики простягло і весь ліс у жовтий та червоний колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу і пригадав, як його звати.
Що ж ми з вами знову слухали нашу казочку. Скажіть, будь ласка, діти, про що ми слухали казочку? Хто може відповісти?
Проти.
Про осінь, правильно, про осінні місяці. А як же ж називають осінні місяці? Скажіть, будь ласка. Зараз у нас з вами за вікном осінь. Перший місяць називається як, Міша? Кіра, відповідай.
П'ятий.
Вересень.
П'ять.
У нас жовтіють листочки. Як називається цей місяць? Жовтень.
Жовтень.
Правильно. І після жовтня в нас йде, коли листочки падають, як називається?
Листопад.
Листопад. Молодець, чудово. Що ж ми знаємо, що в наші пори роки осінь є 3 місяці: вересень, жовтень та листопад. Добре. А скажи, будь ласка, діти, а що вам найбільше запам'яталося? Чому ж злякалися наші місяці? Тому що як на вулиці сталося, погода яка була?
Та там яка була погода?
Небо.
Було дуже темно, була сирість, волого було, так? І вони цієї погоди злякалися. Вони думали, що щось дуже жахливе може трапитись. Молодці, діти.